Всім привіт! Ось на такому доблику сьогодні разом з вами будемо знімати глушник разом з резонатором. Для чого це робити? Я просто підкрашував поріг машинки і вирішив оздобити дніще, покрити його своїм улюбленим антикором, нігролом. Ну і щоб це зробити більш якісно, мені потрібно зняти глушник, ну і резонатор. Резонатор з'єднується з прийомною трубою, дехто називає штани, хоча на цій машині приймальна труба, вона зовсім не схожа на штани. За допомогою фланчика, там два болтика. А от десь тут, от тут, труба резонатора входить в трубу глушника, як на Жигулях, труба входить в трубу і обжимається хомутом. От ми будемо знімати цю всю конструкцію для того, щоб більш якісніше почистити дніще і покрити то все антикором. Спускаємося вниз, знімаємо конструкцію з гумових подушок і розкручуємо з'єднання, про які я сказав. Як завжди, у нас не все так просто виходить, як ми хочемо. Тут я стягнув, бачите, яка у нас конструкція цих кріплень. Ну, за допомогою плоскогубців стягнув ось тут подушечку. Ось тут у нас подушечка. От вона аж там. І стягнув тут. Звичайно, я відкрутив хомут, але він специфічний. Він приварений до глушника. Ну, як ви розумієте, глушник виходити не хоче. Тому я відкрутив і тут фланчик. Бачите, вже гаєчок нема, ось вони. І зараз попробую ось цю всю конструкцію витягнути туди. Попробую, не факт, що вийде. А вже коли нам тут не буде нічого заважати, можна і молоточком постукати, щоб це все роз'єднати. Зато у нас тут відкривається гарний вид. Ще залишилось тільки зняти запасочку. Чому воно тут так все? Дивіться, тут гарно. А, якимось покриттям, типа мовіль покрито, а там, де його нема. Бачите, тут гарно покрито, все тримається. А там поясок і знов пусто. Якось дивно вони зробили на заводі антикор. Я не розумію, що це і для чого так його робили. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Хоча нам від того не легше, нам своє робити. Ось настільки мені вдалося витягнути глушник. Хомут, ось він приварений тут. Ну і я скільки міг, я вже тут обстукав все з'єднання. Закипіло, приржавіло по-дорослому. В принципі, якщо підняти машину, між балкою і лонжеронами стане більше місця, і, напевно, можна буде витягнути цю всю конструкцію туди. Ну, бо десь воно от-от і вилазить. Але, як ви бачите, тут геть трубка вже така, глушник ось такий. Чесно, не хотілося його міняти, але я прийняв рішення, що я ось так от обріжу глушник, тоді витягну передню частинку вперед, а глушник у нас піде під заміну. І таким чином я хірургічним шляхом зможу <clears throat> виняти глушник і приступити до демонтажу ось цих частинок.
І до ремонту ось цієї частинки. Тим часом я замовляю новий глушник і обрізаю трубку. А коли трубка буде обрізана, я вже просто шматочками зріжу ці ліпісточки. Ось на такій відстані від привареного хомута я відрізав. І не дарма видно, де у нас трубка. Тобто десь ось так вона заходить. Ну, от наші залишки ліпісточків, ну, досить таки глибоко. <clears throat> Сідає це з'єднання, я зрізаю ось цей сварочну хляпку для того, щоб убрати хомут. Можливо, він менший буде працездатним і знадобиться. А далі беру зачисний круг <clears throat> і обережно намагаюсь зрізати залишки з цієї труби, щоб не пошкодити. Бачите, ця трубка резонатора <clears throat> у нас практично не ржавіє, чимось покрита, а глушник ось такий в решето перетворився. Обережно, щоб не пошкодити нашу трубу резонатора, я сточив лиску. Чому такий метод вибрав, щоб бачити, коли у нас закінчиться. Тут у нас між цією трубкою і внутрішньою по-любому буде куча шламу, всякого бруду. Тому, якщо б я вже вийшов на те, щоб стисав цю зовнішню трубку, я би вже побачив якусь різницю. І зараз пробую, хоча не особо впевнений, заважити отверткою це все діло. Можливо, воно лопне і стягнеться. В іншому випадку буду ось тут, о, сподіваюсь, вам видно, з цього боку робити ту саму процедуру, щоб на дві частинки цю муфточку, вже яка осталась, роз'єднати. Відносно легко лопнула ця фольга, в яку я перетворив трубку. Бачите, все зійшло. Все зійшло. Зараз тільки напільником почищу від іржі цю площину і, в принципі, я залишаю це, чекаю нового глушника і тоді продовжу. Тепер, коли глушника нема, ми можемо зривати ось цю кліпсу. Ще не знаю, як її отверткою, скоріше всього. Вона, по ідеї, должна викручуватись, але ось тут всередині кожуха їй немає як крутитися. І так само зриваю ось ці кліпси. А тут нам буде заважати ось ця подушечка. Да, бо хочу під нею там теж все почухати, і, скоріше всього, там ось така ситуація. Тому, можливо, я дурню роблю, що хочу її зняти, але спробую у всякому випадку. Я ослабив декілька вусиків, які у нас зайшли в зачеплення з цією різьбою, і тоді, прижимаючи сам кожух, можна викрутити. Трошки незручно і тут, і там, тому що ці пластинки, вони не є круглими, і вони в деяких місцях впираються в сам кожух, але вийняв. <clears throat> Тут у нас щось було, і тут у нас щось було.
Зараз попробую це все вичистити. Ну, тут у нас все начебто класно, можна було б і не знімати. Ну, зняв та й зняв. Тому пробую розібратися, що це тут було. Два кріплення. Які вони? Можливо, тут і головка від саморіза. Ну, зараз будемо розбиратися. Я ще не впевнений, чи в мене щось вийде, але почистивши, я з'ясував, що тут у нас граньонка. Тому беремо ось такий препарат, робимо ось такі рухи і трошки перепочиваємо ми, і перепочиває від нас наше з'єднання. Там, де проник препарат, у нас все почало крутитися, але болт – це болт, це не саморез. Він довший, і з іншого боку він покрився, напевно, іржою. І ось результат. Тому беру дрель, беру сверло, висверлюю. Особо не стараюсь, тому що тут можна і крупний саморез вкрутити. У нас тут не силове кріплення. Нам треба зафіксувати наш кожушок. У мене трапилась халепа. Висверлюючи отвір маленьким сверлом, тут у мене все вийшло добре. Там маленьке сверло зламалось. Думаю, ну ладно, нехай воно кріпиться на двох місцях. І ось тут в мене заламалось велике сверло. Тому, якщо бачите, я просверлив отвір трошки збоку, центруючись по цьому відбитку. І от навіть вже нарізав різьбу під кутом, тому що рівно не міг. А тут нарізав різьбу, все правильно. Тому цей м'ячикодержатель не мав як я застосувати, тому що ручки довгі. Я просто м'ячик зафіксував в шуруповерті, поставив найбільший момент по тріщоточки, і в мене, в принципі, все вийшло. Тепер, коли кріплення відновлене, беремося за те, що нам робило ось шум. Хоча тут же вигнило все, і тут вигнило все. Більше тепла, як на мене, від глушника, але зважаючи, що тут є якісь шпилечки, напевно, і тут була якась теплова защита, в мене її немає. Якщо ви не хочете морочитися, можна її просто викинути і все монтувати без неї. Вона у нас є джерелом зайвого шуму. Але я спробую її відновити. Для цього нам потрібно шматочки якогось матеріалу. В ідеалі алюміній. Десь в мене був навіть шматочок алюмінія від кришки дуже-дуже старої пральної машинки. Я його зараз знайти не можу, тому я використаю шматочки метала ось цього картриджа вологовідділювача.
Дивіться, він на відкритому повітрі, і навіть в тих місцях, де я його порізав, він не ржавіє чомусь. І з донишка я вирізав різні, різні речі, тому можна використати це знов. Я готовий вирізати ось таку смужку, її розвернути і з цієї смужки використовувати наші підкладки в якості накладочок, щоб відновити кріплення цього екрану. Вирізав я ось такі латочки. І сюди, і сюди. Тут у нас був такий виступ, я його трошки осадив. Приміряв наш кожушок, воно нічому не заважає. І тепер знежирюємо ось ці частинки для того, щоб це все приклеїти на поліуретановий клей. Тоді, коли воно буде приклеєно, по центру цих от отворів, що прогнили, і отут от по центру, ми будемо сверлити отвір на 6, тому що вінтик у нас М5, зазор має бути. Бачите, я вже й підібрав нові вінтики. І тому досить таки марудна тривала процедура, я таких не люблю, але все рівно чекаємо, коли приїде глушник. І це треба зробити так, щоб самому було не соромно. Спочатку я розчинником і тряпочкою це все повимивав, а далі додав очисником карбюратора. До речі, розчинник фарбу звідси не прибирав, а очисник карбюратора досить таки легко, навіть не витираючи, під напором струменя, то все забрав. Тому чекаю, коли просохне, і буду клеїти. Ось так в мене вийшло. Спочатку я промастив ось ці пупиришки, саме повтирав пальцем. А тоді помастив на саму пластинку для кращої адгезії і видавив, щоб у нас по максимуму вийшло воно назовню, тому що грубий шар нам не потрібний. Чим тоньше, тим воно швидше засохне. В ідеалі через 2 дня воно вже візьметься міцністю, але так, щоб навіть всередині грубий шар висох, це десь тиждень має пройти. Вам вирішувати, як швидко брати її в роботу. Я ж через тиждень буду сверлити оці отвори. Хоча, якщо просверлити їх заздалегідь, можна приклеїти і вже на другий день його ставити, тому що ми будемо притискати його до кузова, цей екран, і навіть якщо клей буде погано тримати, все одно за рахунок силового замикання все буде працювати як треба. Але ще раз повторюю, хто не хоче заморочитись, можна цей екранчик і викинути. Я все рівно чекаю, коли приїде глушник, і тоді продовжу. Приблизно по центру я просверлив отвір сверлом 2,5. І тут вирахував, де у нас центр цього відгнившого отвору, теж сверлом на 2,5. Чому маленьким сверлом? Можна зразу сверлити шістерочкою, але зусилля осьове буде більше, і ми тоді або погнемо наш екран, або відірвемо то, що ще погано засохло. Тому спочатку маленьким сверлом, потім сверлом на 4 і вже потім сверлом на 6 я пройшовся.
Сподіваюсь, отвір достатній, з зазором. Можна навіть ще більше зробити, враховуючи, які я шайбочки заготував. І тепер можна це все діло прикручувати в ті отвори, які я свіжо просверлив і свіжо нарізав різьбу. Тут у нас все на штатне кріплення стає, тільки тут у нас вже все новеньке. Тому ліземо під машину і прикручуємо болтики наші туди. Оскільки це все стало у нас набагато вище, тут нормально, може нам не вистачити, можливо, доведеться болтик брати. Та ні, вроді би, все нормально. Я іменно хотів болтики, тому що розумію, що через кілька років, коли доведеться це все знімати, мало лі, по якій причині, щупати отверткою шліц або хрестик досить таки важко буде на дніщі, де бруду багато. А почистити і взяти головку і відкрутити буде набагато простіше. Тому я вибрав із того, що в мене було в наявності, іменно болтики з головкою під шестигранник. <clears throat> Тому пробуємо це все прикручувати. І якщо будуть нюанси, я про це повідомлю. Став кожушок у нас на місце. Не без пригод. Я дуже оптимістично зробив отвір на 6. Варто робити його десь на 8 з двох причин. По-перше, я не вгадав міжцентрову відстань між ними, тому що навіть тут, де рідний отвір, він у нас величезний, через що тут не дарма виробник застосував таку велику шляпку. Я просто розпиляв тут канавку довшу, якщо буде отвір більше, ми тоді будемо бачити, куди ціляти нашим болтиком в отвір. А так він маленький, мені просто не було видно, тому трошки намучився. Ну, як ви бачите, все воно тримається, нічого тарабанити точно не буде. І поставив я вже й цей кожушок. Думав, що я загубив ці шайбочки, але ні, все знайшлось. Але навіть якщо ви загубили оці стопорні шайби, я вже, бачите, навіть наготував, є ось такі продаються гаєчки пластмасові. Я вже почав крутити, але знайшлося все, тому що тут пилюка і десь вони сховались. Ну, ненадовго. В принципі, тепер можна ставити глушник, але з глушником виникла халепа. Глушник приїхав, начебто все так, як треба, але я ще коли його забирав, то звернув увагу, що трубка вхідна і вихідна у нас начебто меншого діаметра, але думав, що це зоровий обман. Але виявилось ні. На моторчиках 1.9 на добликах, напевно, існує два варіанти. І трубка просто сюди не заходила, тому чекаю, приїде другий варіант. Причому рідний глушничок, він абсолютно круглий, той, що привезли, він більш пласкіший. Там місця хватає, це не принципово. Це не принципово. І тут, бачите, на рідному ось такі є йолочки, буртики, щоб у нас воно само не сходило, а на нерідному їх нема. З одного боку легше знімати, ставити, з іншого боку можуть бути у нас самовільні сходження. Далі. Цей хомут я ставити не хочу, а глушник, який вже йде в запасні частини, він йде без хомутика. Тому я замовив, тут у нас трубка 50, по стандарту є 55, я замовив на 51. Має теж приїхати. Ну, це таке, можна його все зібрати, хомутом потім обіжму. Ну і вже коли буде глушник, я продовжу. Приїхав нарешті новий глушник. Тут навіть неозброєним оком видно, трубка грубша, ніж в тому, що не підійшов. Ну і тут у нас все нормально, ця трубочка у нас теж підходить. Він не круглий, він трошки овальний. І тут так само нема оцих от дзьобиків. Тому знімаємо подушку, якщо вона ціла, якщо ні, ставимо нову. Я би ще промастив зверху глушник нігролом, що я зрештою зроблю. Чому зверху? Тому що знизу, щоб не мастити руки. І саме головне, ось цю от трубку нам треба помастити смазкою графітовою. О, графітовою. Чому? Неважно, чи це глушник, чи це не глушник, з часом жирова складова цієї смазки, вона висохне, а гранули графіта, вони якби не дозволять прикипіти одній трубі відносно іншій. І рано чи пізно нам доведеться це все діло демонтувати по якійсь причині, бо по-любому треба колись машину ремонтувати від чогось. Тому я промащую ось це з'єднання і тоді тільки несу під машину наш резонатор, наживлюю його туди на... Хоча ні, можна просто його туди занести і вже там на місці, не ставлячи на подушки, нам з'єднати це все діло. Ну, буду робити та й покажу як. Завів я трубу резонатора от звідси, туди її завів над балкою, зачепив за цю подушечку. І оскільки у нас труба крива, він почав викручуватись, тому я просто зачепив на шпилечки, які торчать з фланчика, і наживив гаєчки, щоб коли я буду рухати, бачите, все тут рухається. І от тепер можна брати, бачите, тут в мене помащено графіточкою. Тепер можна брати наш глушник і звідси ціляти його туди. Якщо поставимо там подушку, він буде дуже високо і буде нам незручно. Тому саме наживляємо там гаєчки, поки що отак от на сопельках все висить. Завдяки графітній смазці я просто, тримаючи глушник, вціляв його на ту трубу, чуть-чуть провертаючи, бачите, тут ось така є цівочка. От воно все збазувалось. Тепер беремо хомут і обжимаємо це все. Але, напевно, швидше треба ось сюди його на подушечку вдягнути.
В цьому глушнику міжцентрові розміри трошки менші, ніж резинка. Тому іде резинка дуже і дуже важенько. Тому я зараз чимось побризгаю, щоб пішло аж сюди. Тоді нам легше буде вціляти його на подушку. І вже тоді можна чіпляти ось цю подушку, вон де вона. Ось. Ну і вже зажимати там на фланчику. Начебто. Так, і кому цікаво, ось каталожний номер. Правда, верх ногами, ну, вибачайте. Маємо те, що маємо. Взяв я хомутик стремяночного типу, ось такий, бачите, я вже його прикрутив. В принципі, можна було і старий поставити, але його треба було ставити ще тоді, коли у нас трубки роз'єднані, тоді він надівається і може бути щось. Але він, по-перше, ржавий, для того, щоб він затискав нормально тут, ось на цих місцях, бачите, самих тоненьких, він має деформуватися, і тому це вже, як на мене, неправильна конструкція. Цей хомут я трошки розвернув, щоб було зручно крутити, тому що тут нам будуть заважати і ресора, і стрімянка ресори. І ось тут прямо буквально якогось міліметра вам не видно розріз трубочки, я його на самий краєшок поставив, для того, щоб у нас було видно ось цю цівочку. А сам глушник я притискав якомога вперед, тому що тут на резинках він може рухатись як завгодно, для того, щоб у нас було максимально щільне з'єднання. І от тепер, як ви бачите, у нас взаємних переміщень нема. Я не впевнений, чи у нас хомут з нержавіючої сталі, скоріше всього, що ні. Тому я беру, ще раз пшикну на це з'єднання, для того, щоб у нас тут різьба не псувалась. Як ви бачите, мої старання з приводу цього теплового екрана. Все нормально, все працює, ніде нічого не тарабанить. Ну, машина не ревіла, тому не лякайтесь, я зверху покрив нігролом його, і от воно потихеньку постікало зайве. Тому, в принципі, ось відео про те, як зняти і поставити глушник, як з резонатором, як відновити наш тепловий екран. Підійшло до кінця. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових відео.